Привіт! Сьогодні ми поговоримо більше про інтеграцію майндфулнес у повсякденне життя. Як взяти це почуття усвідомленості, спокою з собою у день. Є два способи зробити це. Один з них – інтегрувати це в повсякденну діяльність, бути присутнім у всьому, що ви робите. Чи то читання книги, готування їжі, процес, коли ви їсте, прогулянка або спілкування з близькою людиною, будь-що. Інший спосіб – знаходити короткі проміжки часу протягом дня, коли ви можете виконувати наче міні-версію цієї вправи. Просто коли ви нічого не робите, сидите і намагаєтеся бути присутніми. Навіть не обов'язково сидіти, цілком може так бути, що це хвилина або дві у транспорті, або у черзі у магазин, і у ці пару хвилин просто виконуйте декілька кроків із наших вправ. Сядьте або станьте зручно, наскільки це можливо, зробіть погляд навколо себе, пару глибоких вдихів, видихів. Залиште очі відкритими або заплющте їх і почніть дихати у своєму регулярному темпі, скануючи тіло, помічаючи, як воно себе почуває, помічаючи емоції, настрій, далі фокусуючи увагу на те, як ви відчуваєте дихання у тілі, яке воно коротке і поверхневе або довге і глибоке, і просто помічайте, що ви відчуваєте у даний момент. Це справді чудовий спосіб підвищити стабільність цього почуття усвідомленості протягом дня і зробити його більш звичним для себе. І зараз почнемо нашу сьогоднішню вправу. Сядьте зручно, спина рівна. І коли будете готові, починайте вправу з погляду навколо себе та трьох приємних глибоких подихів. І з наступним видихом повільно заплющте очі. Помітьте вагу свого тіла, контакт тіла з поверхнею, на якій ви сидите. Помітьте звуки навколо себе.
І почніть більш детально помічати, як почувається ваше тіло. Спочатку загально, які загальні почуття, і потім більш детально уявивши кулю світла над вашою головою, яка буде повільно спускатися по вашому тілу вниз. І в цей час просто помічайте зони комфорту та дискомфорту, тривоги або спокою, напруженості або розслабленості, не оцінюючи, не намагаючись нічого змінити, просто помічаючи, як почувається ваше тіло. Коли куля дійде до самого низу вашого тіла, уявіть, як вона повертається назад уверх, і в цей час помітьте якісь особливо проявлені емоції чи настрої, які зараз присутні. І зараз чітко згадайте свою мотивацію, свої наміри, як завжди включаючи тих, хто вас оточує, як частину цієї мотивації. Повертаємо увагу назад до тіла, до дихання. Зараз просто дихайте у своєму природньому ритмі, помічаючи, як кожен ваш подих різний. Почніть рахувати, поки ви дихаєте. Один на вдих, два на видих.
Три на вдих, чотири на видих. І так до десяти, і дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці. Якщо вам не допомагає рахунок, ви можете цього не робити і просто залишатися у фокусі на одному подиху. І зараз поверніть увагу назад до тіла, до відчуттів контакту з поверхнею, ваги тіла, яка давить на стілець або на іншу поверхню, звуки, запахи, можливо, навіть смаки, які ви відчуваєте. І коли будете готові, відкрийте очі. Залиштеся ще на мить у цій позі, помітьте, як ви себе почуваєте, і подумайте, як ви візьмете це почуття усвідомленості з собою у день. Можливо, ви захочете подумати, як, коли ви проживаєте свій день, ви можете включити у нього одну чи дві такі міні-вправи, не проходячи через всі кроки, а просто просканувати своє тіло, відчути, як ви фізично, емоційно, що робить розум, як він себе почуває. Можливо, сфокусуватися на диханні на певний час і виконати цю вправу за одну-дві хвилини, де б ви не були. Подумайте, як ви можете інтегрувати цим способом майндфулнес у свій день, у своє повсякденне життя. І якщо ви це зробите, я думаю, ви будете справді здивовані тим, яку різницю і як швидко це може зробити, як це може допомогти бути включеними у момент і брати такий тайм-аут для себе.
Подякуйте собі за те, що ви зробили цю вправу сьогодні, за те, що ви приділяєте сили і час своєму ментальному здоров'ю. І побачимося з вами завтра.